В последние недели львовский мусор был замечен в заповеднике под Житомиром, в закрытой десять лет назад свалке в Киевской области, а фуру ртутных ламп, завернутых в львовские газеты, нашли под Полтавой. Местные экологи бьют тревогу, ведь такие лампы нуждаются в специальной утилизации.
Це бомба для всієї області.
На самой львовской свалке страсти не утихают. Жители окружающих сел уже устали от кулуарных попыток Садового замять вопросы, а не решить проблему. После десяти лет обещаний власти никто не верит.
Привели до того, що загинули люди і гинуть люди від екологічної ситуації. Тут є багато матерів, багато людей, які потерпають від, від цієї екологічної катастрофи. І тому громадськість хоче взяти нагляд за роботами в свої руки. Площа рекультивації.
двадцять шість гектарів.
Скільки?
А чому двадцять шість, як вона набагато більше?
двадцять шість гектарів, то, що треба рекультивувати отут.
А далі що робити?
Все закривається, все.
Представители горсовета с трудом сдерживают жителей от радикальных действий.
Люди настроєні радикально, тому що ну, вкласти, е, вкласти працю е, всього життя в свої будинки, е, лікувати без кінця діти, лікуватися самим, е, ну, це дуже дорога ціна питанню. Е, е, люди, вони не сприймають. Свіже сміття, воно ніколи туди не заїде. Ну, хіба що будуть нас винищувати, чи що, я не знаю.
Журналисты секретных материалов получили эксклюзивные документы, которые расставят все точки над «и» в вопросе, кто виноват в трагедии на Грибовицкой свалке, а также в загрязнении канализации Львова и реки Висла. Во-первых, вывоз мусора на аварийный полигон полностью незаконен. Ведь за последние несколько лет эл ка пэ «Збиранка» не исправила ни одного предписания о нарушениях.
Андрій Іванович з нами взагалі не спілкується. Тобто на будь-який запит, ну, така зовсім холодна відповідь. Що стосується звезення додатково Т П В, ну, це будуть грубі порушення природоохоронного законодавства, оскільки жодне порушення, яке нами було виявлено, а їх є понад десяток, не усунено. Зокрема, і порушено кримінальне провадження, земельна ділянка станом на сьогодні перебуває під арештом. Тобто якусь дію вчиняти заборонено законом.
Вот выдержка из прокурорского предписания городской власти, датирована еще в далеком две тысячи двенадцатом году. Тут четко сказано, коммунальное предприятие не должно пересыпать мусор изолирующими материалами, то есть глиной, так как это может привести к оползням и самовозгораниям. С одной стороны, просто документ, но с другой, его игнорирование стоило спасателям жизни.
Эта трагедия ничему не научила местную власть. Не исправив ситуации, они дальше планируют возить мусор на аварийную свалку. Ведь больше некуда, город потопает в отходах. Львовские власти решили подкупить жителей села Малехов. Пообещали достроить детсад, школу и даже, вдумайтесь, обеспечить всех бесплатным водоснабжением.
Громада Малехова, окрім вирішення проблеми полігону, отримує також серйозні дотації від Львова для будівництва місцевої школи, амбулаторії, дитячого садочка, ремонту доріг, прокладання водогону та безкоштовне водопостачання з нашої системи. Лише в цьому та наступному році Львів закладе та інвестує понад шістдесят мільйонів гривень в Малехів. М'яч на полі громади Малехова. Пропозиція враховує всі побажання, які під час переговорів були озвучені керівництвом місцевої громади.
Я думаю, що це сказано, щоб далі вивозити сміття. Тобто це є подачка така від мера Садового. Ми вам будемо, тобто ви дозволяєте возити сміття, вам заборонено, заборонено виходити на будь-які громадські там методи протесту, тобто акції непокори. Бо тоді штраф передумовлений п'ятдесят мільйонів гривень для, для, для села, а ми будемо робити те, що ми будемо робити.
Но, как оказалось, еще в две тысячи четвёртом году жителям Малехова обещали точно то же самое. Мы приехали в поселок, чтобы взглянуть, на какую школу Садовой хочет в очередной раз выделить деньги. Эти руины разобрали сами застройщики еще в две тысячи десятом. С ними попросту не рассчитались.
Було співфінансування до тої школи коло п'яти мільйонів, а остальне місто мало дати. У дві тисячі дванадцятому році повинно було здатися в експлуатацію ця школа, і вона чомусь не, не є здана, і ми бачимо, в якому вона катастрофічному стані.
Забрав частину матеріалів, зняв панелі і, і забрав, роз, та, бо з ним не розрахувалися.
А хто не розрахувався?
Місто?
Тобто місто Львів.
Так.
Местные говорят, из-за мусора у них так болеют дети, что строить школу не нужно, а нужно строить больницу.
Працівник е, е, соцбезу, е, соцзахисту населення, встала і сказала, якщо раніше в попередні роки в нас була е, маленька стопочка, там двадцять, скажімо, справ, то сьогодні це є цілий, цілий стелаж стоїть з дітьми-інвалідами. Тобто тут, як, чи вартує будувати школу, тут є, тут скоріше треба лікарню будувати.
Жители уверены, щедрость Садового вылезет им боком. Поэтому они не соглашаются на эту сделку с львовскими властями и не собираются пускать к себе мусоровозы. За столько лет они привыкли водить детей в школу в соседние села.
Вчаться в Дублянах, я сам навчався в Дублянах. Своїх дітей я вожу у Львів, е, в четвертий клас вони ходять. І в Малехові, ну, я не планую давати. І всі новобудови також возять в спеціалізовані школи е, і витрачають відповідно свої люди кошти. Раніше було, було таке, що одна дитина була в першому класі, дві дитини в першому класі. Ніхто не піднімав те питання, чи взагалі нам ту школу потрібно будувати.
Деньги, которые необходимо аккумулировать для рекультивации свалки, местная власть готова вкладывать куда угодно, только бы еще немного потянуть время. Но вернемся снова в две тысячи двенадцатый год. В областной прокуратуре утверждают, что деньги на сокращение отходов на этой свалке выделялись еще четыре года назад. Но тогда программа с треском провалилась. А виноваты в этом чиновники горсовета. Более того, по данным прокуратуры Львовской области, до две тысячи тринадцатого года городские власти даже не пытались искать альтернативные полигоны. А альтернативные полигоны в области есть. И если бы работа была начата вовремя, этой трагедии попросту бы не было.
Відповідно до вказаного ТЕО на території Львівської області вишукано шість земельних ділянок, придатних для будівництва нового полігону Т П В для міста Львова, які розташовані на територіях Жовківського, Кам'янобузького, Пустомитівського та Яворівського районів області, за межами земель населених пунктів та за межами земель Львівської міської ради.
То же самое касается и водопровода. Городские власти обещали проверить водопровод, а селян освободить от платы, поскольку у людей и так загрязнены колодцы. С тех пор ничего так и не сделали, а часть села, устав ждать, провела водоснабжение за свои деньги.
Поставлено дуже так жорсткі умови від міста згідно того договору. Якщо ви дасте, підписуєте цю угоду, ми возимо далі сміття, ми, ми продовжимо рекультивацію, хоча рекультивація здійснюється за державний кошт, і ми вам побудуємо водогін, садочок, школу добудуємо, але фактично водогін мав бути побудований ще десять років тому. І ніхто його не побудував, мешканці самі за свої власні кошти провели собі водогін.
Львовская свалка наделала проблем с водой не только Малехову, а и соседней Польше, поскольку отходы со свалки сбрасывают прямо в канализацию, в реку Полтву, откуда они попадают в Западный Буг и дальше в польскую Вислу. Реакцию европейцев долго ждать не пришлось.
Поляки дають такі певні застереження, оскільки в нас є транскордонна річка Західний Буг. Інфільтрат неочищений, за моєю інформацією, скидається в Львівводоканал.
Львівводоканал, оскільки є проблема в дійсності, проблема з очисними спорудами, не до кінця виконує всіх функцій, завелика нагрузка, тому подібне, і скидається інфільтрат в річку Полтва.
Наши журналисты получили документы, подтверждающие, что о загрязнении воды городской совет предупреждали еще в две тысячи двенадцатом. Однако Збыранка нагло отменила все предписания через суд.
Так, десятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року Держекоінспекцією у Львівській області на відстані один кілометр від підніжжя сміттєзвалища виявлено факт забруднення поверхневих вод за межами ес ем те Малехів внаслідок попадання інфільтратів у притоку річки Малехівка. За наслідками перевірки нараховано збитків на суму три мільйони триста дев'яносто три тисячі шістсот десять гривень.
После трагедии экоинспекция повторно судится с Львовводоканалом, который продолжает загрязнять инфильтратом городскую канализацию.
Ми вже пред'явили претензію до Львівводоканалу і до Львівської міської ради щодо сплати суми заборгованості. Сума заборгованості становить, якщо я не помиляюсь, сто сорок один мільйон гривень. Буде прокуратурою порушено кримінальне провадження, в межах слідства будемо з'ясовувати, виясняти.
Люди утверждают, что их мнение никто не слышит, поэтому и запретили своим депутатам голосовать за любые компромиссы, связанные с мусором.
Народ заборонив їм голосувати про будь-які угоди з міською радою. Але знову ж таки людський фактор може спрацювати. Ми не знаємо, наскільки совісні депутати і наскільки вони не можуть повестися на будь-які пропозиції матеріальні. Ми просто по одному, по кілька не зустрічаємося з міськими чиновниками. Ми, якщо зустрічаємося, то всі разом. Нас секретів один від одного немає.
Странно выглядят намерения Садового вкладывать миллионы гривен в рекультивацию, в то время как его подчиненные не могут показать даже документов для стабилизации полигона, которая, кстати, сейчас идет полным ходом. На этом вопросе советник городского головы просто снимает с себя микрофон.
Дякую.
Ви привезете тоді, власне, документи, на підставі яких відбувається тут робота?
Дякую.
Чи ви будете їх представляти?
Комісії, звичайно. Просте, звичайно, комісії, звичайно, буде представлено все абсолютно. Ніхто нічого не буде скривати. Дякую.
Добре, чи ви за секунду? То я ще не закінчила. Чому?
Не, люди, бачите, вони кричать пушкарів.
А уже через пару минут чиновник уверяет, мол, что документы уже едут к людям. Однако среди селян попросту нет компетентных, чтобы разобраться в них.
Документи вже підвозять сюди, але питання, кому їх тут пропонувати, дивитися. Я думаю, що це треба пропонувати комісійно, щоб люди могли дійсно вивчити і дати своє заключення, тому що, ну, більша частина людей тут просто не розбереться, що та до чого.
И хотя, по словам чиновника, на этом видео документы уже едут, за три недели люди так их и не получили.
Вони мали вам привезти на комісію, вони їх не привезли?
Не привезли.
Добре, а
Їх не існує, просто не існує документів.
На прямой вопрос, когда ждать тендеров и инвестиционных конкурсов для решения проблемы мусора, ответа также нет.
Це зараз напрацьовується якраз дуже інтенсивно.
И зачем тендеры, когда можно под шумок выделять миллионы на перевозку мусора и делить эти деньги на стабилизацию полигона между малоизвестными фирмами без конкурсов? А это почти сорок миллионов гривен. Мы решили наведаться на полигон и посмотреть, как идет работа. Работник, который встретил нас на месте, не знал, из какой он фирмы. То он работает сам по себе, то его взяли по подряду.
А там передові технології. Це З О В, Могильна компанія будуть передові технології.
Угу. Скажіть, будь ласка, власне, вас взяли по підряду ця фірма, так?
Ну так, на, на пару днів, щоб я зробив документ, ну як би, знаєте, виконавчу документацію. От вони зробили там якусь дорогу, я там е, роблю те, що вони зробили, і пишу те, що зробили відносно проекту. Ну все.
Угу, угу. Я зрозуміла. А ви є представником якої компанії?
Ну от я ніякої компанії, я сам по собі.
Ага.
Крес, креслення роблю те все.
В то время как городской совет полным ходом осваивает государственные средства, строя дамбу на стратегическом экологическом предприятии области, экоинспекция даже не знает, какие работы там ведутся. Говорят, к ним никто ни с какими проектами не обращался.
Жодної проєктної документації, про що говорить Гірхірпромнагляд, розробник проєкту, і саме експертизи до Державної екологічної інспекції у Львівській області не надано.
Более того, никто из чиновников не считается с экологическими проблемами, и они продолжают самозахват земель под нужды свалки гиганта, которую используют уже почти шестьдесят лет.
Загроза і не зникала, ви ж знаєте, що там була тріщина утворена, тобто вона і надалі залишається. Тріщину, жодної дії з тріщиною не зроблено. Відтак, вчиняти якісь дії щодо звезення сміття, це знову ж таки може привести до якихось летальних випадків.
Почти за шестьдесят лет существования полигона он отравил не только гектары земли и реки, он стал опасным даже для самолетов. Вам не послышалось, из-за тринадцатиэтажной горы мусора птицы, которые там обитают, могут стать причиной трагедии. Ведь аэропорт находится меньше, чем в пятнадцати километрах от свалки.
Интересно, что Львовский горсовет, который претендует на миллионы, в инвестиционной заявке к Минрегионбуду и Минфину нагло врет о состоянии полигона. Например, чиновники горсовета указывают, что видеонаблюдение там стоит с две тысячи десятого года, хотя на самом деле деньги на это выделили только в июне этого года.
Було вказано, що відеоспостереження тут існує з дві тисячі десятого року. Це, ну, це правда?
Ну, це передбачалося, напевно. Як ви самі бачите, ніякого відеоспостереження. Ну, відеоспостереження було <clears throat> при в'їзді на К П П, там, ну, фотографували машини, номера машин, які приїжджали на вагу і, і важились. Ото, може, мало на увазі таке відеоспостереження.
Разоблачаем еще одну ложь о газоотводе системы, которая должна быть на полигоне. По крайней мере, так пишут чиновники в заявке, просящие денег на ее реконструкцию. Мы были очень удивлены, когда услышали от специалиста Герхимпрома, что эта система никакой реконструкции не подлежит.
Звичайно, там, де гапса мала ті свердловини, в даний час ті свердловини засипані сміттям, і вони вже не є актуальні. Їх треба, якщо робити дегазацію, треба все поновлювати по-новому.
То же касается и системы очистки инфильтрата, которая есть на полигоне, но не справляется с объемом, как пишут чиновники.
Очисні споруди на сміттєзвалищу нема ніяких, наскільки відомо, але є той фільтрат, який треба очистити. І я попросив міську владу, щоб вона виділила одного фахівця.
Городские власти Львова обманывают контролирующие экологические службы и строят на полигоне, что хотят. Втихую привлекают фирмы без конкурсов и пилят миллионы бюджетных гривен. Откровенно врут зарубежным инвесторам о том, что уже давно нету на полигоне из-за бесхозяйственности тех же чиновников. Обманывают жителей Малехова и пробуют пустыми обещаниями заткнуть им рот. Но люди пока не поддаются, ведь впервые за пятьдесят лет они ощутили, как можно дышать свежим воздухом, когда мусор на свалку не вывозится.
На сьогодні ці всі заявки, заявки і шістдесят шість претендентів проходять оцінку їхнього фінансового стану. Більше інформації немає, тобто коштів в нас ще немає, як заявляв недавно ще буквально мер по поверненні з Києва, що кошти в нас вже в кишені.